Дюшес. Це дольшебана. Ну, принаймні, Дюшес старався і додав цій історії приємного аромату. Бо на цьому приємності тут і закінчуються. Ажіотажу немає, черги за мною не було, нема нікого. Шановні, я подивилась фільм «Меланія» І тепер Меланія Трамп повинна мені 10 євро за квиток, колу Зіро і сирні начоси. Бо це габела. Поговоримо про сам фільм, про Меланію, до чого тут епштейн. І як так сталося, що колишня маловідома модель ще й на закаті своєї кар'єри стала жінкою майбутнього президента. Конспірологи не сплять. Працюють в поті лиця. і вже порівнюють ці два фото, де ліворуч промофільму Меланія, а праворуч Клер Андервуд, вигадана перша леді, яка згодом стає президенткою у серіалі Хаус оф Cards» – картковий будинок. Не впевнена, що Меланія мітить в президенти. А думаю, що таким чином піарники підкреслили її вплив. Бо за словами друзів-родини, єдина людина, кого слухає Дональд Трамп, це Меланія. Нічого собі, уявіть собі, в далекому 93-му році вона навіть знімалась в рекламі, де грала президента штатів, і тут все світ схлопнувся. Так що занурюємось в життя першої леді штатів Меланії Трамп і колишньої словенської моделі Меланії Кнаус. career. Here we go again. Я Марія, і ви на каналі Маршром ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. 30 січня 26-го року Америку і світ накрили Файли Епштейна і прем'єра документального фільму Меланія. Так, оце все в один день. Фільм стріском провалився, і не тільки тому, що його ніхто не дивився в кінотеатрах, а тому, що як не крути, усі гроші світу не зроблять хорошої пропаганди. Таку. Давай панове, все хуй. прем'єра вже почала зі скандалу і запитань, бо пресу туди не пустили. І це при тому, що його рекламна кампанія коштувала 35 мільйонів доларів. А сам фільм Амазон, ну тобто «Джеф Безос», придбав за 40. разом 75 милини. Острів проклятих бачили? Це 80 мільйонів бюджету. А сам дома вообще 18. Поняли розмах, чому не пустили пресу, можна думати, гадати? Чи то не хотіли питання про протести, чи то на фоні незадоволення політикою Трампа загалом, чи то засумно звісних файлів. Ми не дізнаємось, що є, то є, але не розходимось. Що ж там за фільм таки запитаєте ви? А я вам розкажу. Починається все з прольоту камери над сакральним сховищем. Саме так Меланія називає резиденцію Мар Алаго. Там вони живуть. Це їх дім, сімейне гніздо, і саме там вона себе почуває в захисті і безпеці. Далі нам показують всю складність роботи першої леді штатів, і як вона особисто, а не HR, спілкується з майбутніми робітницями її офісу, як ретельно вона їх обирає, і як при цьому пафосно звучить її зака. Адровий голос They are not my office. The whole country. вони служать не моєму офісу, а всій країні. Ну і в принципі, тому вона одразу говорить, що ви ж розумієте, дівочки, це не робота з 9 до 6. Тут вибачте, звісно, але працювати треба цілодобово. Якщо готові, то велка. чао, какао розмова закінчена. Примірка образів для інавгурації подається з більшим драматизмом ніж будь-яке політичне рішення. Чесне слово тому той капелюк отримує більше екранного часу ніж її особисті якісь рефлексії. Всі перед нею затримують подих, підбирають слова, дизайнери нервують. Там хіба тільки голки не падають і нитки нервуться. Робиться акцент на приготуваннях до інавгураційної вечері. За основу всієї кольорової гамми, ось цієї вечері взяли палітру одного з музеїв. Чесно, я не запам'ятала якого, це не так важливо. І все показується дуже розтягнуто, з відсутністю розмов, іноді за кадрового. Олос повертає нас до тями. Що ми ж таки дивимося не каталог дизайну. Меланія зауважує, що так як у неї архітектурна освіта, то супер важливо, щоб скрізь все було шайн and design. І це стосується і одягу, і меблів, і сервування вечері. Ну і звісно, чорну ікру гостям порціонно подавали в золотих яйцях, десь заплакав золотий батон. Меланія, перша леді штатів, яка народилась, власне не в Штатах, про це у фільмі буквально кілька фраз. І одразу з'являється дизайнерка, яка розповідає, що її батьки переїхали з Лаосу до США, коли їй було два роки. Ну що вона теж іммігрант, і ніби це має створити між ними такий місток, місточок. Але камера фіксує інше: відсторонене, сумуючи обличчя Мелані без реакції, без зацікавленості. Я взагалі впевнена, що якби в її власності власній біографії не було цього імміграційного пунктику, і тема міграції не була політично загостреною. То ці дизайнерці цього слова точно би не дали. З таким самим беземоційним виразом Меланія дивиться «Breaking News» про пожежі в Лос-Анджелесі. Там той оператор то наближав камеру до її очей, то віддаляв, намагаючись ось цією силою зуму передати напругу, викликати тривогу, співпереживання. Але Меланія гне свою лінію. Камера цю битву програє. Єдина більш-менш емоційна сцена, де Меланія трохи показує свою залученість, це зустріч з жінкою, яка разом із чоловіком була в полоні Хамасом. Жінку звільнили раніше, чоловік пробув у заручниках понад рік і вийшов у межах угоди про припинення вогню. Під час розмови були сльози, біль надолом. Ну і Меланія її дійсно слухає, десь навіть співчуває і врешті-решт обіймає. Але от всі ці Емоції для мене чесно виглядали як частина однієї композиції. Я по-інакшому не можу сказати, де все про дизайн: дизайн простору, дизайн образу, дизайн співчуття ну таке. Взагалі, ні, ну і з фільму стає зрозумілим, що барон, її син це просто її всесвіт без перебільшення. Це її промінчик сонця, її гордість, її присиночка, її любов. Вона дуже ним пишається і говорить про це. До речі, хочу зауважити, що усі ці розмови, типу Боже, як Меланія терпить Трампа, вона така нещасна, вона його не любить. То нам це сказав, її міміка, і її жести це абсолютно характерно для неї. Тут вона посміхається через секунду кам'яне обличчя, і неважливо, хто біля неї стоїть. І от, хоч мені подобається Молання в плані її стилю і образу, але вони дуже такий, не знаю, як пом'якше сказати, тяжкий погляд і тяжкий вираз обличчя. Я думаю, це із за хірургічних втручань, можливо. Але от навіть коли вона просто сидить, стоїть, дивиться, то Ця напруга, така сконцентрованість, надає прям жорстких і жорстоких рис. Розумієте? В фільмі єдині моменти, коли є зануреність і радість на її обличчі, це коли Трамп присутній або в кімнаті, або поруч з нею. Тож я впевнена, що все там зашебісь. Ким не буваю, то відсмикнула руку чи відвернулась на людях від нього. Вони ж мають свої емоції, вони якби люди. А так живе Малання. Своє прекрасне життя і буде його жити. Така нещасна. Знаєте, нехай всі нещасні будуть такі, як вона. Правда. До речі, я не знала, що до неї можуть звертатись саме як перша леді. Типу, вони там кудись приїхали, перед ними відкривають двері, і такі Good morning, Mr. President», містер Президент, Year, First Lady». О, така цікавенка. Вона ще з Бріджит Макрон по зуму розмовляла. Будь ласка, та вообще свого Макрона б'є. Нічого, знаєте, живуть собі прекрасно. Ну, от такі основні моменти я вам сказала по фільму: немає там ніяких згадок про її минуле. Ну от добре немає. Це зрозуміло, їй там не можна це говорити. Але ну покажіть якось її як людину, ну як жінку, що вона їсть. Ну, наприклад, як тренується. Ні, ну ну дайте якісь секрети. Ти догляду, може вона там реп'яховою олією волосся? Маже знаєте? Ну я б послухала, чесно. От ні, лише значить декор, підготовка до івентів, робота її апарату. Ну і рефлексії про маму її не стало в 24-му році. Вона розповідала, значить, як мама її виховувала, що завдяки мамі вона є тою, ким вона є зараз. І Ще там був такий момент її залучення до роботи чоловіка. Коли він готував спіч на інавгурацію, то такий I'm a peacemaker», Тобто я той, хто творить мир. І тут Меланія. оу, треба додати Unifier, той, хто об'єднує. І така, хай буде пісмейкер unifier. unifier. І він такий. Всі чули? Моя шарить за тему. Беремо фразу, і Боже, вона там посміхається, така задоволена, прям розквітла, розумієте? А ще Меланія провела екстра тайм он Хілс, тобто за багато часу на підборах. Це коли вони обійшли весь капітолій, вона втомилась. Тож, якщо ви не знали, де б його, то елегантно втомитись і провести екстра тайм он хілс на підборах. Крокуючи Капітолієм. і закінчується фільм зйомкою для промо цього фільму, тобто, ось там робиться це фото Алян, ось ця клер Андервуд. І в принципі, все, Все, що говорить Муланя в цьому фільмі, це просто кліше, банальні фрази про захист конституції, повагу до інших, про те, що незалежно від того, звідки походять люди, нас об'єднує спільна людяність, але все це звучить трохи цинічно стосовно всіх подій. А ще зрозуміло, що. Там повний контроль, поведінки вигляду, емоцій, нахилу голови, повна дистанція, відстороненість, холодність. Вона іноді навіть здається знаєте, якимось роботом. Ну, в принципі, що ми хотіли? Щоб нам розповіли всі таємниці її приватного життя? Ні. Поспівала вона нам трошки під білі джинни. Ну і на тому все. Нехай би це все ще було якось знаєте, знято динамічно. Але ж то капець, шановні, там реально можна було заснути не цікаво, без експресії, приторно ніяк взагалі це провал. Я вважаю тому до режисера. Є питання багато, і ми про нього зараз поговоримо. Хто ж зняв цей шедевр? Ой, там, шановні, суцільний редфлек. Це відомий продюсер і режисер Бред Ратнер. У нього велика фільмографія із популярних це серія фільмів Година пік, трилер Червоний дракон з Ентоні Хопкінсом, як «Крастих марочос, люди ікс. Остання битва. А в фільмі Той, що вижив з Ді Капріо він був продюсером. Ну нормуль так взагалі то так, от фільм Муланія це перший його фільм за останні 11 років. А чому ж брат Ратнер нічого так довго не знімав? Бо в 2016 році його скасували, тому що проти нього висунули звинувачення шестеро жінок з індустрії, зокрема акторки Наташа Хенстрич і Ман, які заявили, що протягом двох десятиліть він зазнавав їх сексуальних домагань або вчиняв сексуальне насильство. От і все, адвокати і режисер, все заперечували, і він нікуди не сів, не присів. І в цілому відповідальності ніякої не поніс, лише перестав ну фактично працювати. Але от трапилась Маланія, яка заявила, що режисером свого фільму вона бачить тільки Ратнера, ба більше після завершення зйомок Трамп закликав студію Paramount перезапустити серії години пік. Ну а внаслідок цього Ратнер отримав свій контракт і режисуватиме четверту. Версію, все у нього знову режисерський двіж Паріж. Зараз після публікації файлів Епштейна стало відомо, що Бред Ратнер був з ним добре знайомий. Ніхто не здивувався, знаєте, як от ми бачимо на цьому фото, де вони з двома молодими дівчатами. А ще він був знайомий з цим чоловіком, Жан-Люк Брюнель. той, що без футболки. Фото теж із тих самих файлів. Жан-Люк Брюнель заснував одне з найпопулярніших модельних агенцій «Карін Models. А потім працював з не менш відомим Модел-менеджмент. У 2020 році його звинуватили в розбещенні неповнолітніх дівчат моделей. Також були підозри, що він вербував іноземних моделей для Епштейна. а той робив їм робочі віз. Щоб моделі могли працювати легально в штат. Тут зверніть увагу на ці шахер-махер з візами, нам ця інформація ще знадобиться. Сам же Брюнель у 2022 році, не дочекавшись вироку суду, самовбився у в'язниці. Так от, зараз в медіа циркулює узагальнений біографічний опис модельної кар'єри Меланії. І там згадується, що вона якийсь період часу працювала в агентстві Carin Models, тобто під керівництвом Жана Люка Брюнеля. В офіційних джерелах. Джерелах про це немає жодної підтвердженої інформації, як і про її знайомство з Епштейном під час модельної кар'єри. В самих файлах такої інформації теж немає. Я переглянула буквально на тому тижні всі згадки в файлах про Меланію, і там вона проходить лише як Меланія Трамп, як дружина. Президента, звісно, що файли повністю відредаговані, цього ніхто не приховує. Оригінали без цензури, ми не побачимо. І от я не знаю. Якщо чесно, у мене таке враження зараз, що це епштейнівське павутиння торкнулось абсолютно всіх в тій індустрії, особливо в Штатах. Особливо, якщо мова йде про середину і кінець 90-х. І щодо справжньої історії Мелані, правди, ми все одно не дізнаємось, бо інформація настільки ретельно прибрана і підчищена, що знайти бодай щось таке, що її якось опорочить чи зганьбить, ну це нереально. Навіть одна єдина її ось ця оголена фотосесія ну це таке ні про що. Ну, а сама Маланя зовсім не проста жіночка. Про це ми зараз. І поговоримо. Меланія Кнавс народилась в 70-му році в містечку Севниця у Словенії, коли ще та була частиною Югославії. Своє прізвище вона потім зробить більш малозвучним, і в індустрії її будуть знати як Меланію Кнаус. Її батьки Амалія та Віктор Кнавс багаті люди, скажімо так, Амалія. Стильна жінка, яка виросла на фермі, працювала на швейній дитячій фабриці. Там її називали дизайнеркою одежі за її відчуття стилю і смак. А її чоловік Віктор, член словенської комуністичної партії, продавав автомобілі для державної автомобільної компанії. Отаку сім'я там нормальна. У Милані є ще старша сестра Інес. У них різниця в два роки і вони дуже близькі. Фактично, Інес є довір. Особою Маланії. Зараз вона художниця, мисткиня. Близькими сестри були завжди, бо фактично свій шлях в індустрії вони починали разом. На початку 90-х сестри переїхали до Мілану. Там Інес хотіла стати дизайнеркою одягу. Ну а Маланія розпочала свій модельний шлях. І так я почну з відомих фактів про життя Меланії до отримання прізвища Трамп. тому що Нічого взагалі неможливо знайти про її минуле в мемуарах. Вона говорить загальними фразами, так само, як і в усіх інтерв'ю. Її життя дуже закрите від публіки. Не дивно, що Меланія робить довіреною особою свою сестру. Перші контракти Меланія Кнаус укладала через агентів у Любляні після того, як її помітив місцевий фотограф. Це був 87-й рік. Потім оце все якось воно розмито і загально про роботу з європейськими агентствами в Мілані та Парижі якийсь період вона працювала з Парижським агентством Metropolitan Models. Це все на початку 90-х. До речі, поки вона ось так подорожувала Європою, ні з ким, окрім близьких родичів, Мелані не спілкувалась. Ну, типу, закадичних подружок у неї немає. Лише сестра, і ось більш-менш якась ясність з'являється тільки тоді, коли вона переїхала до Нью-Йорку. А це вже 96-й рік на хвилиночку. І Мелані стукнуло 26. Вибачте, як би грубо це не звучало, але тоді це був вік старості для моделі все. Меланія не була в ешелоні супермодели 90-х. Вона навіть там близько не стояла. Гучних рекламних компаній чи співпраці у неї то особливо теж не було. І звісно, я ж вас до чогось підводжу. Так, от є такий хлоп. Пауло Замполі, італійський підприємець із співвласник Metropolitan Models, де власне Меланія працювала. і за офіційною версією, і за словами самої Мелані, саме Пауло через агентство подавав петицію до імміграційних органів штатів для видачі робочої візи, щоб вона могла поїхати працювати в Америку, і от саме тут цей епштейнівський візовий конспірологічний клубочок. І закрутився. Чому ж це так активувало ось цю конспірасі теорію їх можливого знайомства до заміжжя з Трампом? Тому що тип візи, яку Меланія отримала від Замполі, дуже цікавий. Це віза типу H-1B. Дозволяє працювати в США за спеціальністю або унікальною професією. На той момент спеціальної спеціальності у Милані не було. Ну а моделінг відверто скажемо не така уж і унікальна професія. Просто цей тип візи використовували для моделей, які мають міжнародний досвід і працюють на високому рівні. Ну тобто, фактично для супермоделей, якою Милані ніколи не була. У неї на той момент навіть нормального портфоліо не було, розумієте? І по цій візі вона переїхала в Нью-Йорк і працювала в ID Models. Ну і все, Замполі чи Замполі виявився одним з найліпших друзів Трампа, і в 98-му році на вечірці New York Fashion Week, яку Замполі і організував. Трамп і Меланія знайомляться. Це офіційна версія їх сім'ї. За словами Трампа, його хотіли представити інші моделі, але він сам побачив Меланію, і всі інші перестали для нього існувати. Все, вона. Берем, і в 2005 році вони одружились. На цьому офіційна версія закінчується, але активно ходять чутки, що саме Епштейн їх познайомив. Питання її такого прихованого минулого залишилось відкритим. Пишіть, що ви думаєте. А от що говорять люди, яким дозволили говорити, які працювали з Меланією Кнаус? Що вона взагалі не була світською тусовщицею, не жила нічними клубами і вогнями Нью-Йорку. і головне. Не, вона завжди дотримувалась дієти, була дуже пунктуальна, постійно тренувалась і жила дуже спокійно і приватно. Найбільше контроль над Дональдом має Мелані. 100%. Він її слухає і обожнює. Це слова давнього друга Трампа Томаса Барака. Так що думаю, Маланя сильно там і не жалкує і не бідкається, що мало ходила по нічним клубам нью Йорка вона кого треба, знала, і можливо, їй цього було достатньо. Що стосується її минулого ось цієї сірої зони з імміграцією і роками роботи в Європі, то цим питанням задався і Вебстер Гріфін Тарплі, американський письменник, історик, політичний активіст та блогер, відомий конспірологічними публікаціями If you know, you know. у серпні 2016 року, опублікував на своєму сайті матеріал. Із припущенням про те, що Муланя Трамп нібито колись працювала елітною ескортницею. Аналогічне твердження з'явилось і в статті Daily Mail. Муланія Трамп подала позов проти Тарплі і Daily Mail на суму 75 тисяч доларів, але її адвокат заявив, що дії відповідачів є настільки кричущими, зловмисними та шкідливими для пані Трамп, що її збитки оцінюють 150 мільйонів. По і їй заплатили приблизно 3 мільйони. І спростували свої звинувачення, прорахувались, але де також згідно з позовом, Тарплі видалив статтю та опублікував вибачення і відповідь на судовий документ, заявивши наступне: позов Мелані Трамп проти мене є безпідставним. Пані Трамп. Публічна особа, яка активно бере участь у предвиборчій кампанії Трампа на посаду президента. Ми впевнені, що пані Трамп не зможе виконати свій важкий тягар доведення того, що заяви, опубліковані про неї на моєму вебсайті, були будь-яким чином наклепницькими. Її позов це відверта спроба залякати не лише мене, а й журналістів усіх мастей, щоб вони мовчали щодо публічних осіб. А ще в статті Daily Mail були посилання на книгу про Меланію, написану третьому. Особами і на словенський журнал Сьюзі слухайте, що там було серед іншого. У статті зазначалось, що в книзі, доступні на Амазон, було висунуто твердження про те, що модельне агентство, де працювала пані Трамп у Мілані, було чимось на кшталт джентельменського клубу. А в статті словенського журналу Сюзі стверджувалось, що модельне агентство пані Трамп у Нью-Йорку працювало як ескорт-агентство для заможніх клієнтів. Ну я вам нічого не говорила, ці руки нічого не крали, а рот ні на що не натякав. Вирішувати вам, що там правда, а що конспірологія. Якщо ви не знали, то Меланію називають унікальною першою леді, бо вона не народилась у США, виросла в комуністичній країні, третя дружина президента, єдина перша леді, що позувала оголеною для журналів. П'ять місяців не переїжджала до Білого Дому після інавгурації і говорить англійською з дуже сильним акцентом. If you know what I mean. Oh, I mean. Today will read the book «How the Santa go down the chimney? How does it work?» Дасхій up his belt? а ще незважаючи на свою стриманість і показну відстороненість. В першу каденцію Трампа вона навіть вступила в перепалку з першою дружиною Дональда Іваною Трамп, яка в той рік просувала свою книжку. І під час виступу в програмі «Good Morning Америка Івана сказала, що, хоча має прямий приватний номер Білого дому, не телефонує своєму колишньому чоловікові, тому що там Маланя, і я не хочу викликати ревнощі чи щось подібне. І, взагалі, по суті, перша дружина Трампа я окей. Я перша леді. Окей. Я прямо уявляю дзвінок вночі від колишнього. Що ти голова? Спиш. І Меланія вирішила відповісти: ну, бо що це за зазіхання на її приватну власність, була оприлюднена така заява. Пані Трамп зробила Білий Дім домом для барона і президента. Вона любить жити у Вашингтоні і пишається своєю роллю першої леді Сполучених Штатів. Вона планує використовувати свій титул і роль, щоб допомагати дітям, а не продавати книжки. Поняла. Отаку до речі, Івана Трамп загинула від нещасного випадку у 22-му році, впавши зі сходів своєму будинку. Ну а Меланія що вона знайшла форму комфорту у своєму житті як перша леді, вона шалено багата, просто непристойно. Ще й фільм про себе зняла, яким віддала шану не тільки чоловіку президенту, а й своєму минулому. Подіумні проходки, бо більшу частину фільму вона красиво ходить палацами, залами, джетами і бальними майданчиками. Ну я відчула це. Ось цей такий натяк на її минуле. Вона підтримувала свого чоловіка, коли він просував свій політичний порядок денний. І вона досі стоїть поруч із ними і зараз, і буде стояти. Фільм взагалі не ставить під сумнів її лояльність. Там нічого не під загрозою. Що б не коїлось навкруги, у Мелані буде ідеально зшита сукня, шляпа напівобличчя і жорсткий непробивний вираз, як броня від всього стороннього. Чи проста ця жінка? Ні. Чи дізнаємось ми про неї щось більше? Взагалі не думаю. Чи правдиві розмови щодо її минулого не здивуюсь. Тут же ще важливо розуміти, що Меланія це не персонаж для фільму, тим паче для документального. Меланія це бренд, а бренд не знімають без контролю. Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що думаєте, і до зустрічі в нових відео.